Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами будемо квасити огірки на зиму. Дуже цікавий, дуже смачний рецепт огірків з цікавим інгредієнтом мукою. Огірочки виходять дуже хрумкі, соковиті, не розлазяться. Отже, приступаємо. Беремо баночку. На дно баночки ми ставимо листя хрону і листя кропу, але не багато на дно, тому що ми будемо ставити більшу частину зверху банки. Ось так ставимо. Ставимо лавровий листочок і горошинки перцю. І один хроник. Хронику багато я не ставлю, один невеличкий, тому що ми листя хрону ставимо. І заповнюємо огірочками до самого, ну не до самого верху, залишаючи десь ось так, як в нас огірочки стоять, залишаючи ще місце 5 см десь приблизно від самого верху. У процесі кидаємо ще зубчики часничку. Продовжуємо заповнювати гарно один попри другий. Ось так заповнюємо до самого верху. Зверху ми ще кидаємо часничка 2-3 зубчика і один невеличкий хрін. І зверху закриваємо усе листям вишні. Так, листя вишні ще. І зверху ставимо листя хрону. Можете ставити аж до самого верху і побільше ставити зелені зверху, тому що, щоб були оці верхні огірочки хрумкі, ми ставимо більше зелені, а потім ви собі викинули і вам і легше досягнути. Так, залишаю десь на ось такому місці і беремо воду. У мене десь приблизно на 2-літрову банку піде літра води. І на 2-літрову банку я беру 2 столових ложки солі і 2 столових ложки муки. Закидаю зразу все сюди і лию воду. Поки буду лити воду, воно все гарно буде розчинятися. Так мені комфортніше. Бачите, і все гарно промивається зразу.
І ось так доливаємо усе до самого верху. Ось так заливаємо до самого верху, накладаємо ще зелені до самого верху. І ось так. І закриваємо усе капроновою кришкою. Отак. Ще я роблю контрольний. Ось так збовтую баночку. І наші огірочки на зиму квашені готові. Вони простоюють у вас аж до наступного літа, якщо ви не будете їсти. Але я думаю, що вони будуть настільки смачні, що ви з'їсте їх вже усіх до Нового року. Я була рада бачити вас на своєму каналі. Лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. Люблю усіх. Мир з нами!